чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада відбувся робочий вiзит делегації Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на чолі з генеральним директором Ізосімовою Світланою Володимирівною до колег з Івано-Франківського обласного центру Е М Д. Відбулася плідна розмова з генеральним директором центру Мироном Федоровичем Матейко, який відверто поділився напрацюваннями свого колективу. Івано-Франківський центр обслуговує населення області, яке складає один мільйон триста тисяч осіб. Середня кількість викликів на добу досягає п'ятисот. В диспетчерській працює тридцять шість диспетчерів, а також цілодобово працює лікар в пункті телемедицини. Центр на вісімдесят відсотків забезпечений сучасними машинами швидкої допомоги. Працює киснева станція для заправки балонів, функціонує мийка, С Т О для поточного обслуговування медичного транспорту. Для забезпечення екстреної допомоги в гірських районах є автомобілі високої прохідності Toyota Land Cruiser Prado, оснащені медичним обладнанням і ношами. Потужний учбово-тренувальний центр оснащений сучасними манекенами, кількість яких вражає. До тренінгів залучаються як тренери центру, так і наземні спеціалісти. Біля центру розміщено майданчик для відпрацювання практичних навичок в умовах, наближених до реальних. Центр активно співпрацює з колегами з Польщі, Румунії, Німеччини. Обмін досвідом, стажування медичного персоналу, оснащення манекенами та медичним транспортом та обладнанням дозволяє центру покращити матеріально-технічну базу та рівень підготовки медичного персоналу. Проведена в останні декілька років оптимізація та впровадження сучасних програмних продуктів в діяльність планово-економічного та управлінського апарату дозволило перенаправити фінансові ресурси на розвиток центру. Керівництво центру майже з перших днів військової агресії розпочало процес бронювання співробітників призовного віку, і на сьогодні практично вся ця категорія медиків та водіїв має бронь. Вдалося отримати багато іншої інформації, яка буде корисною в удосконаленні роботи нашого Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області. Дуже вдячні колективу Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та його керівнику Мирону Федоровичу Матейко за щирий прийом та цікаві ідеї.